Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Коли згідно із законом Мойсея минули дні їхнього очищення, то принесли Ісуса батьки Його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, називеться святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він прийшов <clears throat> до храму, спонукуваний Духом, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, Владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей, поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого, вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на відкуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився!
Всечесний Отче, шановний наш співбрати, улюблені в Христі, браття і сестри, дорогі Божі діти. Дивлячись на вертеп, сьогодні вже завершуємо наше колядування, триваючи вже в періоді звичайного літургічного року. Сьогодні, скажімо так, офіційно востаннє співаємо колядки, кажемо собі привітання «Христос народився». Але пам'ятаємо, що це Боже народження, Ісус Христос приходить до нас в цей момент, коли ми завжди відчуваємо в собі любов Бога через любов до ближнього. Так, як говорила свята Мати Тереза з Калькути, котра казала, Різдво Господнє відбувається тоді, коли людина одна до одного йде, дивиться в очі і проявляє свою любов. Власне, про це йдеться в нас в християнській родині, в християнській сім'ї. Сьогодні бачимо, що закон, правило, яке існувало в євреїв, воно теж не було перекресленим через святу родину, через Марію, Йосифа і Ісуса Христа. Щоб виконати закон, виконати звичай Господній, Божий Син, який не мусив цього робити, так само, як не мусив хреститись в річці Йордані, але робить це для того, щоб повністю війти в усі правила, якими людина тоді жила на цей час. Тобто Бог приходить і освячує своєю присутністю те все, з чого людина користає. Власне, так можна дуже такий далекий приклад, таке, може, невдале порівняння, але, наприклад, як дитина маленька, особливо, скажімо, внучки, приходять до бабусі і приносять там, скажімо, якийсь цукерок і кажуть: бабцю, нате, попробуйте, чи воно добре. І бабуся тільки так бере до уст, каже: але хороше, але добре, бери, бери, синку чи доцю, їж. Ну і ця дитина вже тішиться, що бабця вгостилася, вона навіть, може, не вкусила кусочка. Але хотіла ця бабуся, хотіла, власне, що зробити? Підкреслити цю гідність інтенції, наміру дитини. Хотіла прийняти цей дар, хотіла сказати, що ти прав, що так добре є. І, власне, можемо тут видумувати багато прикладів, Але, власне, так само, як, допустимо, хтось несе відро води з криниці, і мала дитина теж підбігає, я хочу там татові чи мамі допомогти. І ми кажемо: о, так, це дуже легко, бачите, мені поміг, а то я би вже не годна нести, бо таке тяжке відро, а ти мені так гарно допомагаєш. Відомо, що це жодна поміч. Але ми приймаємо це, що дитина хоче нам допомогти, її бажання. І ця любов справді нам допомагає, що ми легше себе відчуваємо. Так якби насправді хтось це відро води забрав і замість нас приніс. Ісус Христос входить в історію людини, не мусить багато речей робити, але через це пожертвування в храмі, через хрещення в Йордані, через інші теж етапи такого людського життя, які прожив Ісус, Він благословить все те, що людина переживає, що людина має в собі. Кохані, сьогодні дивимось на Ісуса Христа, якого маленького приносять до храму, хоча ми вже в літургії чуємо багато читань євангелічних, як Ісус ходить, навчає, проповідує, як дорослий чоловік. Сьогодні знову церква нас вертає до того моменту, що Ісус є маленьким хлопчиком, маленькою дитиною, немовлям, і цю дитину приносять в храм. Жертвують цю дитину, власне, Богові. Як є важливо, знаєте, щоб пожертвувати своїх дітей Богові, щоб від самого початку, і для того церква теж пішла на, скажімо, на руку людям, які просили, щоб хрестити малих дітей, бо знаємо, що саме перше правило церкви – це є охрещення людей віруючих. Правда, цікава річ, ми сьогодні вже про це забуваємо, але ніколи церква не хрестила невіруючих. Приготовлювала цих людей через пару років, були люди відповідальні за це, єпископ назначав хресного батька, який цю дитину, дорослого чоловіка виховував, вчив його молитися, розповідав, чим є церква. І ця людина, яка переконана в вірі, просила про хрещення, її це хрещення уділяли. І, власне, сьогодні є дуже важливе те, щоб ми зрозуміли, що церква нам благословляє на наш труд, на нашу працю виховання себе в вірі і виховання віри цих дітей, за яких ми ручаємося і кажемо, ми їх виховаємо в вірі, ми їх будемо виховувати, будемо їх вчити, будемо з ними молитись, і батьки, і хресні, і церква хрестить малих дітей, власне, з цього приводу. І тому сьогодні Ісуса приносять до храму. Це не було хрещення, як не раз люди кажуть, а Ісус хрестився два рази, бо раз Марія принесла його маленьким до храму, а другий раз, як він вже був в Йордані як дорослий чоловік. То тут така увага, що Ісуса не хрестили.
Не хрестили маленьким. Його пожертвували в храмі, бо був звичай кожну первородну дитину, хлопчика, жертвувати на служіння Богові. І тому теж навіть винагородження, правда, таку пожертву мали скласти Йосиф і Марія, дві горлиці або два молодих голуби, тому що це були бідні люди, і з них не можна було требувати чогось більшого. Кохані, так коротко говорячи, сьогодні потрібно нам звернути увагу на саме, скажімо, пожертвування наше. В чому воно заключається? Дуже легко це зрозуміти і швидко забути, коли в церкві пройдуться з кошиком, з тацею, зберуть гроші, принесуть до вівтара, і ми кажемо, це є пожертвування. Пожертвування – це є те, що сьогодні ви є в храмі, і сьогодні ви довго молитесь, сьогодні цей молебень екуменічний з нашими братами православними відбувся, і це є ваша пожертва, тому що ви могли би піти додому і вже відпочивати, тому що неділя. Потрібно рано встати, потрібно за кимось піти, так само як отець Андрій, коли ми телефонуємо до нього і питаємо, де він є, він каже: отче, я вже з самого рання їжджу, збираю людей і зараз везу вам священика в подарунок, десь там аж з села. Це теж є його пожертвування, бо він міг прийти рано з нами тут помолитись і забути про все. Те, що вранці мама чи батько збирають дитину в школу. Те, що в неділю кажуть, дитинку потрібно помолитися, ходи зі мною в храм, в костьол, в церкву. Це є наше пожертвування, що ми, як діти Божі, жертвуємо Богові. Сьогодні таке свято пожертвування Матері Божої Громнічної ми називаємо. Власне, цей день повинен нас спонукати до задуми про те, як ми Богові жертвуємо себе, своє серце, свій час, свої плани, які повинні розпочинати від Бога. Раніше Бог, а потім всі інші справи. І так, як ми це свято називаємо Матері Божої Громнічної, традиція церкви нам розповідає, власне, що ці свічки, які ми освячуємо, ми запалюємо їх, коли є грім, коли якісь блискавки, коли якісь стихії. Чому? Тому що свічка – це завжди знак Ісуса Христа. І ми на Пасху освячуємо цю велику свічку Пасхал, яка завжди є присутня в храмі цілий рік. Запалюємо її, коли хрещення є, коли є похорон, запалюємо її в такі важливі теж моменти. І для того це світло, воно має освітити наше життя. Так як де входить Ісус, там завжди є мир, спокій, так як Він йшов по воді, і море втихомирилось, так само, де входить Ісус, темрява втікає. Ця темрява перестає взагалі існувати. І Марія, коли є дуже часто Матір Божа на іконах намальована, написана, як вона стоїть зі свічкою і десь здалека вовки втікають в лісі від неї. Це є теж образ такого, що всі сили темряви, всі страхи, Правда? Всі страхи відходять, коли ми через посередництво Божої Матері звертаємося до Бога про це світло віри, про світло любові. І сьогодні тому, кохані, ці свічки занесемо додому нашого і будемо просити, щоб Господь Бог нам благословляв. Не для того, що є якийсь такий звичай, що це потрібно так зробити, бо так хтось каже, бо так люди говорять, бо так колись бабці казали, що треба бігом свічку засвітити, але ні, це з вірою. З вірою, тому що свічка пригадує нам світло Боже. І ми, запалюючи її вдома, власне, молимось, щоб Господь зберігав нас перш за все не тільки від грому, але зберігав нас від цієї внутрішньої війни, щоб не було сварки, суперечки, щоб була любов між нами. І тому про це сьогодні Господа просимо, щоб Він вислухав нашу молитву, благословив нам і освітлював наше життя, а колись до цієї світлості, цього сяйва небесного, пригорнув нас у вічності. Амінь.